Чим ближче наближаєшся до села Колісники, тим більше милуєшся красою чудового краєвиду. Село немовби заховалося серед берізок і сосен. На початку села в долині заховався невеличкий ставочок, на берегах якого поважно розгулює сільська птиця. Над водою зажурено похилились старенькі верби, спустивши зелені гілки до самої води. Село потопає у вишневому цвіті, а ліс чарує голубими ковдрами пролісків. Природа тут дуже красива. Село Колісники розташоване в лісостеповій місцевості, немов у кільці, оточене лісами. Коли і як виникло село, нам невідомо, хоч і є підстави зробити висновки, що воно має древню історію. Існує багато версій щодо походження назви села. За однією з них раніше тут протікала річка Колосник, а за іншою на базарах тут продавали багато коліс. А ще одна версія твердить, що жив собі тут козак на прізвище Колісник і дуже добре робив колеса до возів. Яка з них достовірна, яка видумана, нам, на жаль, не вдалося з'ясувати. У тисяча сімсот одинадцятому році по універсалу Скоропадського село Колісники віддано Іванові Маркевичу. Лазаревський наводить такий епізод. Приказчик графині Шереметьєвої Ольшанський в тисяча сімсот двадцять п'ятому році поскаржився в генеральську канцелярію, что умерший в тисяча сімсот двадцять четвертому году суддя Прилуцький Маркевич забрал у одного из ольшанських, подданого Шереметьєвой Карпенка, всю худобу и вырубил его лес. Жалоба приказчика отослана была на решение Прилуцкого полкового суда. І, звичайно, визвали вдову Маркевича і велели ей против жалобы ответ учинить. Вдова не відважилась сперечатись, знаючи, що за Карпенка вступляться Шереметьєви.
Колосники були власністю Маркевичів аж до кінця вісімнадцятого століття. На території села в різний час знайдені срібні монети часів цариці Єлизавети, медаль часів Турецької війни. До реформи у тисяча вісімсот шістдесят першого року в селі було сто сімдесят дворів, сорок сімей належали до реєстру козаків, а решта були кріпаками вже згадуваного Маркевича. Також село Колісники було власністю поміщика Ліскевича, якому землю і кріпаків продав Маркевич. Напередодні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Колісниках проживало дев'ятсот п'ятдесят чоловік. Було в селі двісті тридцять дворів. Дітей навчали у двокласній церковно-приходській школі, але населення було переважно неписемним. Задовго до революції була побудована Миколаївська церква, нинішній будинок культури. І був на дзвіниці дуже мелодійний дзвін, якому за звучанням не було рівних в окрузі. Часи змінювалися. Дзвона здали на металобрухт у Малу Дівицю, а церкву перебудували на клуб. Також організували хату, читальню, а при ній була невелика бібліотека. Завідуючий хатою читальнею був Манжола Дмитро Андрійович. З тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в селі працює промислова артіль по виробництву цегли. Крім цегли, виготовлялась черепиця та гончарський посуд. Зараз цегляний завод не працює. Стали на шляху економічні негаразди. А той кар'єр, де беруть глину для виробництва цегли, називається Єфремове провалля. Село Колісники ділиться на вулиці більше, ніж на кутки. Але є Більчин куток. Всього налічується п'ять хат. Двоє господарів мають прізвище Білка. Ще є куток з такою несподіваною назвою, як Поток. Цей куток стоїть на перехресті доріг, і якщо іде дощ чи тане сніг навесні, з лісу до села вода біжить потоками. І першим на шляху води стає цей куток.
Від козака Манжоли, який жив тут за часів Катерини Другої, залишилась згадка – ставок Манжолин. Але деякі старожили завіряють, що ще їхні батьки пам'ятають, що на місці ставка протікала невеличка річечка Манжилка. Ну що ж, скільки людей, стільки й думок. Дорога, яка веде з села через залізничне полотно до лісу, називається Рубаною. Бо раніше тут був великий ліс, і дорогу прорубали. Поблизу Колісників поле, дуже вже схоже на чобіт. Його дотепні люди і прозвали Чобіт. І тепер механізатор може сказати: «Вчора орав у чоботі». А ще є поле Лисі гори. Якщо здалеку поглянути, то ніколи не розгледиш, що ж там посіяно. Поле наче лисе. Пан Демків залишив по собі пам'ять Демковим полем. Жидівське поле належало багатому корчмарю, єврею. Неподалік від залізничної станції є Стрілкова поляна, що свідчить десь недалеко стрілка, залізничний пост. Як і у всіх селах, люди в Колісниках знають одне одного і за прізвиськами. Походять вони здебільшого від імен. Харитонові – Харитон, Єлисеєві – дід був Єлисей, Симонові – Симон та інші. Базилеві від французького Базиль – Василь. Певно, хтось із роду жив у Франції. А ще одне цікаве прізвисько Марфині від бабусі Марфи. Циганчині. Ні, це прізвисько не від красуні циганки. Просто жила дівчина, дуже смуглява, наче циганка. І залишилось в селі тепер це прізвисько. Щорічно змиває вода сліди на кутку поток. Та не змиваються в пам'яті людській перекази стареньких жителів села Колісники про історичне минуле наших пращурів.